Якщо я втратив віру, чи можу знову почати все з Богом? Ем, знаєте, з одного боку, це таке питання десь сповнене болі і переживання, а з іншого це і з надією, тому що людина шукає відради і хоче почати все спочатку. Подивіться, я прочитаю вам біблійним уривком, який дуже гарно дасть відповідь. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцяті вірші. «Прийдіть до мене всі стомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Ось, друзі, цікавий момент і дуже мудрий момент, де Бог каже: прийдіть до мене всі стомлені, обтяжені, я вас заспокою. Якщо ви втратили віру, якщо ви зневірились, ви можете почати свій шлях з Богом, але прийдіть до Нього. Далі написано, ви отримаєте заспокоєння в ньому, візьміть ярмо на себе і навчіться від нього, бо він лагідний і покірний серцем, і тоді знайдете спокій душам вашим. Адже ярмо його любе і його тягар легкий. Ось, друзі, насправді є для вас велика надія жити з Господом, служити Господу і знайти розраду в житті. Це буде ваш Спаситель Ісус Христос, який є і мій Спаситель. І я маю цю розраду в ньому. Тому, що би не сталося, завжди приходьте до нього з радостями, з перемогами, з сумом, з поразками. Ідіть до нього, і Він завжди відновить вас, і Він наповнить вас, тому що Він єдине джерело натхнення, єдине джерело надії, єдине джерело спасіння. Іншого просто немає. І тоді ви будете і інших приводити до нього, ділитися своїм позитивним досвідом, який вам подарує Господь.